У глибині зеленого бору, де сонце гріє в кожну пору, живе веселий, дружній рій, який зовсім не знає бід. Там в танці веселі бджілки кружляють, мед і нектар дружно збирають. Про літо, про сонце їх пісня завзята. Щасливі вони і в будні, і в свята.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чита, тарара, бджілка чита, тарара, бджілка чита, тарара, бджілка. Бджілка чита, тарара, бджілка чита, тарара, бджілка чита, тарара, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
Я бджілка медова, солодка й весела. Несу вам медок із самого села. Він лікує хвороби, зміцнює нас, дарує енергію та сили запас.
Я бджілка спортивна, спортом займатися, здоров'я мати, завжди радіти й про лінь забувати. Хто спортом займається щиро, той зростає сильним, сміливим і вмілим.
Я бджілка вітамінка. Вітаміни люблять діти. Овочі і фрукти треба їсти. Сила, енергія — це наш заповіт. Здорове зростати — найкращий привіт.
Я бджілка чистюля, про гігієну дбаю. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Нам завжди і всюди необхідна чистота.
Я бджілка маленька, водички фанат. Бо вода — це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею у нас нема біди. Я
Бджілка сонячна, про відпочинок дбаю. Сонечко й повітря, ось що я кохаю. Спати треба вчасно, щоб сили відновити і вранці разом з сонцем світ новий зустріти.
А я бджілка веселка, частіше всіх навколо обнімайте, руками, думкою і поглядом палким. Гарним теплим словом огортайте і посилайте посмішки усім.
Розбудило сонечко мене, розбудило сонечко тебе, на пробіжку вийшли ми, вправи робимо рухливі, присідаємо за дятлом ми, на скакалці скачемо удвох, потім вправи є на турніку, і зарядку роблю активно. Цей спорт, цей спорт несе мені свободу. Цей спорт, цей спорт, здоров'я насолоди. Цей рух, цей рух веде мене до звершень. Живи, люби, здоров'я без обмежень.
Скільки порад ви послухали чемно, здоровими будете, то вже напевно.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднині, все чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він вміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує.
Він сміливо в світ іде, за собою всіх веде. Бо здоров'я — це прекрасно, здорово, чудово, ясно. І доступні для людини всі дороги і стежини.
Ми за здоров'я, радість і сміх. Спорт — це наш вибір і наш успіх.